Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем в Farming Simulator 17 года на карте Золотые Холмы. Це вже у мене на каналі получается 78 видео, так сказать. И мы остановились на том, что мы молотили пшеницю. <laughs> Мы, в принципе, последнее видео только тим і занимаемся, що пшеницю убираємо. Так, у нас фура знаходиться тут. Нам її треба гнати до комбайну. Погнали. Будемо обирати пшеницю, у нас доволі так немало роботи. І вже нас бачили, поля достигли деякі. Ну, п'яте і сьоме нам треба обирати зараз поля. Нічого, зараз по бирику справимося. Хочете 13 поле забрати. Так. Комбайн у нас повний, зараз ми з ним тут порішаємо. Фуру можна заглушити. Так, в овечок у нас тут все добре. А ну, йдемо сюди, включаємо тут. У нас виходить о, пшеничка, і тут пшеничку вже треба обирати. Тут у нас трактор досіяв пшеничку. То ми його просто складаємо і розвертаємо. Ну, все. І трактор хай поки що тут стоїть. Надо буде, ми її візьмемо. Так, тут у нас поки що добре. Так, зараз от ми походимо по техніці, подивимося, що де як. Ага, тут у нас теж трактор досіяв пшеничку. Добре. Тут у нас вже фура повна дров, це теж добре. І тут вже може комбайн починати молотити пшеничку. <coughs> Так, хай обирає пшеницю. Так. Цей комбайн у нас повний, зараз ми його розгрузимо. Вигрузимо. Хай теж далі молотить. Бо у нас там далі, бачу, мають опади бути, і ми не зможемо в опади молотити, так сказати, убирати урожай. От бачите, нам зараз навіть не треба ускоряти час, бо поки ми займаємося одним ділом, у нас вже типу виростає пшениця. У нас роботи просто немерено. Ну, типа, дел хватає.
Зараз дорозгрузиться і щось будемо робити. Народ, давайте, якщо даний відеоролик собирає 10 лайків, виходить следующее відео. А якщо це відео не собирає 15 лайків, я запускаю стрім по Farming Simulator 17 года. Такс, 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 такс. Що то придумаю? Так, все, от комбайна ми розгрузили, зараз його пустимо, хай молотить пшеничку. Надіюся, що в цьому відео ми даже щось прикупимо. Так. З комбайнами розібралися, в принципі. Фура добре. Так, мне надо сейчас. Надо. Фура. Фура, по ідеї, з дровима. <coughs> Можна, типу, фуру з дровима брати. Цього звідси отогнать, щоб він трошки не мішав. Десь тако. Хай стоїть на дорозі. Так. Во що нам зараз надо. І веземо, продамо дрова. Акуратно, не спіша, щоб не перевернути дрова. Блін, у мене тепер такі провісони будуть із-за того, що у мене відео сохраняється. Да уж, не подумав. Лучше би виклав відео одне і потім вже ці. Ну, захотілося зняти нове відео, поки я буду, допустим, поки воно буде сохранятися, хотів зняти інше відео. Ну, комп, походу, не вивозить таку движуху. Ну ладно, що зробиш? Ну, я думаю, на це відео буде менше. По часу, думаю, менше його робити. Я вже думав, що я вже зараз в машину втаранюсь. А мені цього піпець як не хочеться. Так, вот мы доезжаем до нашего, так сказать, проезда. Аккуратно, не спеша повертаємо, переїжджаємо колії. Так. Не спеша, саме головне. І довозимо дрова до продажі.
Скоро ці дрова ценность потеряють. Так. Всё, хай продаються. Та блін. Я недобре став. Мені треба хоча б сторону розгрузки поміняти трохи. А то воно вигружає все на цю сторону і приходиться все вручну фігачити. Нормально, отак. Опа. Все на продажу. Так. Всё, щось даже попродавали. 170 тисяч ми заработали. Ну, не 170. Так.